Звернення, яке було десь орієнтовно в шість ранку. Е, ну, перший дзвінок був в чотири ранку, але, перепрошую, в чотири не взяла. Е, в шість ранку вже відповіла. Це водій е, буса, який перевозив пасажирів. Е, і в Берестечку його, знову ж таки, зупинили працівники територіального центру комплектування. Е, в даної особи у Резерв Плюс все було добре, не було жодних порушень правил військового обліку. Після того, як поспілкувався він з працівниками територіального центру комплектування, у нього чарівним образом е, з'явилося порушення правил військового обліку, але вже з наших рекомендацій водій бусу викликав на той момент поліцію, написав заяву про незаконне затримання, і працівниками поліції було проведено, скажімо так, не знаю, розслідування, тому що вони теж дуже здивовані були, що буквально пройшло кілька хвилин і вже з'явилася інформація про порушення правил військового. І я вам скажу відверто, що працівники поліції, поки з'ясовували дану ситуацію, повідомили нас, що порушення чарівним, не знаю, образом з, зникло з Резерв Плюс, із їхньої бази Армор, із Оберіг, одним словом, за один ранок у нас було три рази, ну не у нас, а в військовозобов'язаного було три рази оновлений застосунок Резерв Плюс. Перший раз вісім з копійками порушення не було, другий раз о дев'ятій порушення було, третій раз о десятій порушення не було. Завершили ми, скажімо так, цю всю ситуацію тим, що моєму клієнту було виписано повістку про те, що він має з'явитися на оновлення даних, не пам'ятаю на який там день, через кілька днів, і його відпустили, і, відповідно, він поїхав далі у рейс. Тому ось такі цікаві історії відбуваються у нас, але добре, що все класно завершилося, тому пам'ятайте, що потрібно вчасно звернутися до адвоката.